Компанія «ТЕКОМ-лізинг» – ваш партнер з 2007 року. Ми є одна з провідних лізингових компаній України, що має багатий досвід у фінансуванні дорожнього будівництва, агрологістики, сільського господарства. Ми є новатором у сфері суднобудування з використанням механізму лізингу. На сьогодні ми входимо до топ-10 крупніших лізингових компаній України. Наша компанія має бездоганну ділову репутацію, прозору систему фінансування. Фондування діяльності здійснюється за рахунок українських та європейських банків, що дозволяє сформувати гнучну цінову політику. В компанії сформовані належні бізнес-процеси, працює високопрофесійна команда фінансистів і юристів. Є досвід використання лізингу у фінансуванні масштабних інфраструктурних проєктів. Компанія «ТЕКОМ-лізинг» є універсальною лізинговою компанією. Наші клієнти – це представники як крупного, так і малого і середнього бізнесу. Кожен, хто звертається до компанії, отримає максимально вигідні умови фінансування. «ТЕКОМ-лізинг» – ваш надійний постійний партнер. Запрошуємо до співпраці.